Я думав, настільні ігри, а там типа буде вибір. Щас, трясну, з пранка. Ніхто не хоче? Нікого не сушить. Так, окей, тут платити, да?
Who's got the blow?
А де хокей? Не поняв. Я що ж, десь не туди? Аго, де хокей? Я не поняв. А, ось. Так, і з ким ти хочеш зіграти у настільний хокей? Натисни А, щоб зіграти з Джимом, натисни, ну, е, Террі, Клеєм, ну з Джимом, він же ж нас сюди позвав.
Raise some hell. Mind if I serve?
Щоб перемістити фішку, натискай лівий стік. Щоб ударити, натискай правий у будь-якому напрямку.
I'm waiting, Jonathan.
Щоб змінити ракурс е...
You want to get beat that bad?
і щоб вдарити.
Where's he gonna put it? God damn, Johnny. Man, I suck.
Джим забив гол. Це я забив гол. Та ну нафіг. А прикольно. Та трясся. Та трясся, я опять сам собі забив. Що ж ти будеш робити?
That went in.
Трясся!
Damn.
Щас суху роздую. Важко грати.
Shit.
Та ну нафіг. Треш.
Lucky, lucky, lucky.
Все, я більше не граю.
Kapow! Oh, yeah.
Хокеїст в мене, як бачиш, не дуже.
Well done.
Все, круто, вийшли. Ти красавчик, тепер забули про цю гру, про її існування взагалі.
Sorry, brother.
Вибач, брате, генетика ще та курва.
Genetics is a bitch.
Все, пішли звідси. Покер я б зіграв би, а ці викаблучування. Так, що робити?
Johnny, it's been fun, but I got a wife to be shouted at.
Так, Джонні, це було весело, але моя дружина скандал влаштує, буває.
Goodbye.
А що? А, ну да. Це ж байкери, а не вори в законі, можуть одружуватись. Так, Джим лайк поставив, гаразд. Тоді тепер поїхали сюди, до Джима, він нас кликав. Погнали.